Вітаю, друзі! В травні відбулася друга подорож по сакральних місцях Єгипту. Місця сили активовано та очищено. Вони знову пропускають потужну енергію Золотої ери, енергію Вознесіння, таємниці, залишені нам праотцями, привідкриті. Осіріон – одна із найдревніших пам'яток додинастичного періоду. Там працювали над сучасною людиною методом штучного антропогенезу. Хто? Тонковимірні людиноподібні істоти, що вміли стискати енергію до параметрів нашого матеріального світу. Тот, Ісіда, Осіріс та весь пантеон єгипетських богів в колаборації з прибульцями з Арктуру, Сіріусу, сузір'я Ліри, Андромеди, Альфа Центаври та інших вже вкотре заселяли вони нашу Гаю. Вони залишили знання, записані у камені та наших ДНК. От ми із учасниками активовували їх. Багаторівнева робота була проведена з провідниками світла задля підвищення вібрацій нашої планети. В індивідуальних практиках кожен згадав свої втілення в Древньому Єгипті та свої особисті історії, які й притягнули учасників у цю подорож. Двометрові перекриття в храмі Хатхор наштовхують на думку, чи не прибували сюди якісь малі космочовни. Обсерваторія та зодіакальний круг свідчать про науковий центр.
Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Спеціально відкривають для нас храм Тота, немаленький. Взагалі.
Нам відкривали таємні кімнати та приховані від туристів місця. Проводячи там через себе потоки світла, ми запускали в роботу ці святині во благо всієї планети. Хто зруйнував ці мегалітичні споруди та як це пов'язано зі сучасною Україною, ми теж досліджували.
Олеже, скажи, будь ласка, як пройшла твоя подорож, що ти дізнався нового і що тебе найбільше вразило?
Подорож пройшла дуже на високому рівні, дуже мені то все сподобалось, а найбільше вразило ті запитання, що я дав, і відповіді я на них отримав. Так що я дуже довольний. І гарно всім дякую. Головне, творцю і остальним за організацію, за все. То собі.
Ну, ти зрозумів, якщо не секрет, то розкажи, чому тобі там виявилося добре.
Так.
Зараз на сесії індивідуальній ми дізнались про це.
Ну, тепер я думаю, що тому, що я там був <laughs> раніше. І думаю, що то.
В тебе було втілення там.
Так. І то. І недаром мене тягнуло.
Ну,
Я як то побачив в інтернеті, зразу я навіть не роздумував. Я зразу согласився їхати, але думаю, спочатку дзвоню, взнаю, <laughs> чи можливо, чи ні.
натхненною від цієї подорожі.
Я єдине хочу сказати, що я багато, за чим я сюди їхала, з якими питаннями я сюди їхала, то я їх отримала, відповіді на питання. І навіть я відчула, що в мене відбувся на моєму рівні квантовий скачок, да? На тому рівні, якому я знаходжуся, то я відчула, що зміни, ну і враження просто переповнюють це. Ну, наразі осягнути це неможливо.
Дякую. Дякую.
І хочу подякувати Софії за таку гарну і цікаву поїздку насичену.
Я думаю, що мої питання будуть ще розкриватись і розкриватись, ще багато чого попереду. Але тут я зустрілась із новими відчуттями, новими енергіями, які мені ще треба пізнавати. І я за цим і їхала.
Ну, ось я колись йшла сюди, ось, щоб щось сказати. Я подумала, це казкова така подорож, яка запам'ятається на все життя. Вразило, звичайно, Хатхор храм, в якому ось було відчуття, що він мій, і там все було любе. І храм фараонши, от я не пам'ятаю якої, Хатшепсут, так.
Хатшепсут.
Там взагалі любов, любов, і там хотілося не уходити, і так було мало часу, по-моєму, півгодини було, чи може щось біля того. Хотілося там бути, хочеться повернутись, надіюсь, скоро.
Ну, звичайно.
Дякую.
Дякую тобі.
Нам не понравилось 3 долара за мороженое, 3 долара. 3. За ці деньги можна купити хороших, хороших. В Києві 3 мороженых, хороших.
Хочу вам сказати таку річ. Древні місця сили працюють до цього часу. Дещо здеформовані, дещо потребує полагодити. Але те, що ми відчули там, дало розуміння, що, використовуючи певні проходи, архітектурні елементи, тексти, які залишили нам подаруночок древньоєгипетські боги, все працює. Це енергії вознесіння. І правильно використавши все це, можна зробити квантовий скачок до себе істинного. Підвищити свої вібрації так швидко і якісно, на що в іншому випадку прийшлось би потратити, можливо, роки. Тому надзвичайно цінна мені ця поїздка. Па-па! Хатшепсут, па-па!